Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати такі смачні картопляні котлети із сюрпризом всерединці. І самий перший інгредієнт, який мені буде потрібен, це картопля. Я завчасно зважила, в мене тут кілограм картоплі, я її важила, коли вона в мене була ще не чищена, сирова. Я зварила її, просто взяла, посолила, і після того, як вона в мене закипіла, вона в мене поварилася ще 15 хвилин. Тобто вона не до кінця зварена. Потім я її воду злила, остудила, така ж вона в мене зараз тепленька, щоб можна її було зручно взяти в руку, щоб не опектися. І далі, що мені буде потрібно, це всю картоплю перетерти на терточку. Я тру на ось цю велику насадку. Картоплю я вже натерла і поки я її відкладаю. Далі я переходжу до цибулі. Я взяла 4 таких середніх цибулини, навіть дві в мене таких величеньких. І тепер я їх ріжу. Розрізаю напополам, потім ще раз навпіл. І тепер ріжу ось такими скибочками. Цибулю вже нарізала і поки також її відкладаю. Далі переходжу до твердого сиру. У мене тут в цьому шматочку 200 грам. Я його розрізаю на дві частини рівних. Одну відкладаю, а другу натираю на терточку. І також натираю її на велику насадку. Сир твердий я вже натерла і також його поки відкладаю. І зараз саме перше, що мені буде потрібно, це цибулька, яку я обсмажую на сковорідці у олії. Сковорідка в мене вже нагрілася. І тепер я цю цибульку висипаю в сковорідку. Обсмажую я її до золотистої скоринки, приблизно хвилинки 3.
У мене по часу пройшло більше, ніж 3 хвилини, десь приблизно 5 хвилин пройшло. Я постійно помішувала, і ось вже видно, де-не-де така вже золота скоринка, такий коричневий колір. Вона вже стала напівпрозора. І далі я кидаю сюди 40 грам масла і викидаю сир. І тепер це все смажу до тих пір, поки до кінця не розтане сир. Вже добре видно, що вже сир розтає. Масло зараз ще ось розтає. І має вийти така суцільна суміш. Все, буквально я потримала із сиром хвилинки дві, виключила сковорідку і тепер переходжу до картоплі. І тим часом, поки в мене зажарка готувалася, я нарізала із того другого кусочка сиру ось такі лінії, шматочки такі. Так, і забула вам ще сказати, я коли жарила зажарку, то я її посолила. І тепер переходжу до картоплі. Тепер беру і висипаю сюди в картоплю 6 столових ложок муки. І тепер висипаю сюди зажарку. Тепер ще трішки посолю. І тепер всю цю суміш перемішую. Картоплю з зажаркою я добре перемішала. І тепер беру прямо руками і формую такі ніби як котлетки. Тепер роблю такий отвір і беру шматочок сиру, закладаю всерединку, добавлю трішки картопельки і роблю такі овальні по формі і трішки такі приплюснуті. Зараз я зроблю всі котлетки і тоді повернуся до вас. Я вже зробила котлетки і в мене вийшло 17 штук. Ну, одні більші, другі менші, але в середньому 17 виходить. І тепер я переходжу до яєць. Мені потрібно 4 яйця.
І взбиваю. Все, яйця я взбила, поки відкладаю. І ще мені також буде потрібно паніровані сухарі. Я взяла пачку сухарів, в мене десь тут буде грам 200, от, і половинку я насипала десь приблизно грам 100. І тепер переходжу до газової плити. Сковорідка в мене вже нагрілася, аж потріскує та олія. І тепер беру перший наш котлетку, нашу таку першу, в яєчко, далі в сухарі, ще раз підбиваю так формочку і ставлю на сковорідку. І тепер переходжу до наступного. Обсмажу я їх зовсім мало, до золотистої скоринки і перевертаю на іншу сторону. Буквально хвилинка-півтори. Все, в мене буквально півтори хвилинки пройшло. І дивлюся тепер. Да, все, золота скориночка в мене. І витягую їх. Ось така краса у мене вийшла. Зараз я посмажу решту і повернуся до вас із готовими вже котлетками. Я вже насмажила і в мене вийшла ось така красота. Виглядає дуже апетитно. І зараз я вам візьму один для прикладу і покажу, як виглядає всерединці. Дуже апетитно, сирок потягується, цибулька виглядає соковито. Ну і за соус можна взяти, ось я вже зробила наперед, тут в мене сметана і кріп. Можна перемішати і можна так використовувати. Або я вам ще зараз покажу, як я ще роблю. Звичайна вода і 4 маленьких зубчики часника. Вдушую у водичку.
Трішки посолити треба. Зовсім трішки, так, чуть-чуть. Ще раз перемішую. І все, буквально за хвилину вже готова поливка. Виглядає дуже апетитно, запах чеснику теж гарно поєднується із сиром і цибулькою. Ну, або можна використати із сметанкою. Також на смак дуже приємно та ароматно. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий швидкий та цікавий рецепт, зовсім простий. Також діліться в коментарях, як ви готуєте таке блюдо, що ви цікаво додаєте за інші інгредієнти, мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.